Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Єдиний марафон продовжують новини. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Добрий вечір. Крім штурму Бахмута, росіяни також ведуть наступальні дії на Куп'янському, Лиманському, Авдіївському та Шахтарському напрямках, повідомляють у Генштабі. Але наші захисники всі атаки відбивають і завдають ворогові великих втрат. Через це так звана Друга армія світу продовжує поповнювати особовий склад мешканцями окупованих територій. Так, у захопленому Донецьку військові комісаріати отримали вказівку щодо уточнення персональних облікових даних офіцерів запасу віком до 65 років включно. Йдеться у зведенні Генштабу. Російські генерали намагаються швидко відновлювати свої підрозділи. Поранених солдатів їхні військово-лікарські комісії визнають придатними і масово повертають до строю. У Чорному морі ворог тримає 15 кораблів, серед них 3 ракетоносії. Загальна кількість ракет «Калібр», які можуть випустити кораблі – 16. Про це заявляють в оперативному командуванні «Південь». Росіяни поставили на паузу масовані ракетні атаки, але готовність ракетоносіїв у морі свідчить, що ймовірність атак і далі дуже висока. Водночас ворог не припиняє запускати бойові дрони у наш бік. Лише минулої ночі росіяни запустили 15 дронів «Камікадзе «Шахед». 13 із них наші повітряні сили збили. Росіяни з півночі атакували безпілотниками центральні та східні області України. Село Мирне на Миколаївщині після майже 9 місяців ворожого вогню практично розбите. Росіяни накривали село градами, фосфорними боєприпасами. Тут спалені цілі вулиці, зруйнована школа. Із 700 місцевих нині в селі лише півсотні людей. Та навіть без води та газу селяни повертаються і беруться за відновлення не лише будинків, а й понівеченої техніки. Фермери чекають на розмінування, бо вже готові виходити в поля. Сюжет із Мирного від Луїзи Єрьоміної.
Життя в селі Мирне для майже 700 його жителів колись було співзвучне з його назвою. Тут жили переважно хлібороби. Та з початком Великої війни їхнє заможнє село змінилося назавжди.
Стріляли танки, снаряди, гради, касетні бомби, фосфор, багато фосфора тут сипали. Один не робить на село, не бабахнув, ще б один взрыв би.
Пан Олег показує нам понівечену батьківську хату. Від ворожого обстрілу тут лишилися тільки стіни.
Прильот був в цю стінку, здвинуло її вовнутрь повністю. Це витягували трактором і заложили повністю новим блоком.
Олег потроху береться за відбудову житла, та коли бачив ворожий танк у селі, каже, не забуде ніколи.
Хрюснув земля, треба посіяти, говорю, там. Він ночі зайшов просто в село і хаотично почав стріляти по селі. Куди? Повернув башню, бабах, бабах. Жінки істерика почалася. Скільки вони ще будуть можуть допомагати?
До іншого будинку чоловіка також прилетів ворожий снаряд, тому тепер з родиною живе в літній кухні.
А то всі. Бо вже тут все готувалось для, ну, Там, собакам їсти зварити, там, для хазяйства. А тепер живемо.
Російські позиції були дуже близько до села. Звідти окупанти й накривали вогнем Мирне. Тож практично всі місцеві звідси виїхали. Під час страшних обстрілів у селі залишилися лише 4 людини.
Спочатку тут гаража не стало, потім курників, потім хати.
У Мирному немає жодної вцілілої будівлі. Ось так тепер виглядає тутешня школа. У розтрощених класах навіть деінде зберіглися вцілілі меблі. Росіяни обстрілювали цю будівлю прицільно. Навколо безліч вирв від російських снарядів. У село люди потроху повертаються. Нині тут півсотні селян. Уже починають відновлювати світло, ось води і газу немає.
Нам привозять волонтери гуманітарну допомогу. Зараз вже поставили буржуйку, вікна забиті, у нас світло є вже на нашій вулиці.
Потроху селяни беруться і за відбудову розтрощеної техніки, але не все можна відремонтувати.
Чоловік, він, ну, знаєте, в нього прям ступор був такий, він коли от побачив цей комбайн, каже, я каже, розумію, що ми собі, ну, вже от не зможемо от назбирати, щоб купити.
Виходити в поля фермери готові хоч зараз та чекають на розмінування, бо все навколо села просто нашпиговане російськими мінами та залишками снарядів. А хтось, як пан Олег, на власний страх та ризик самотужки розміновує землю.
Ми пройшли з міноіскателями. Собрали і нурси були, і снаряди. І ще в мене в планах 2, 4, 6 гектар обробити. В общем, треба посіяти ярим ячменем 20 гектар.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти ICTV, Єдині новини.
Уряд США просить Конгрес виділити Україні додатково 250 мільйонів доларів. Відповідний запит посадовці надіслали на Капітолійський пагорб. Гроші спрямують на нові трансформатори та енергообладнання для українських міст. За словами помічника держсекретаря США з питань енергоресурсів Джефрі Паєта, додаткове фінансування допоможе підвищити надійність енергомережі України, побудувати систему, яка менше залежить від нафти та газу і більше фокусується на відновлювальних джерелах енергії – вітровій та сонячній. Україна закликає не допустити Росію до головування в Раді безпеки ООН. За розкладом Москва має очолити Радбез у квітні на цілий місяць. Постійний представник України в ООН Сергій Кислиця вважає це неприпустимим. У Твіттері він написав, це стане зґвалтуванням правосуддя. Кислиця нагадав, як у ніч початку повномасштабного вторгнення Росії генсек ООН Антоніо Гутерріш назвав це найсумнішим днем його перебування на посаді. Дипломат наголосив, Москва чинить свої звірства в Україні щодня вже понад рік та показав фото вщент знищеної окупантами Мар'їнки. Не допустити Росію до головування можуть члени Ради безпеки, а це 15 країн.
У парламенті Грузії сталася бійка через закон іноагентів. Сутичка відбулася під час засідання комітету з правових питань. Побилися депутати правлячої та опозиційної партій. Така конфронтація стається через цей закон уже не вперше. Частину опозиційних депутатів вивели із зали, а частина залишила її самостійно на знак протесту. Вони вивісили з вікон парламенту прапори Грузії та Євросоюзу, висловлюючи солідарність з акцією протесту, що проходить на вулиці. Головне гасло мітингувальників – ні російському закону в Грузії. Україна вдячна Німеччині за всебічну підтримку і сподівається, що вона буде зростати. Про це спікер Руслан Стефанчук говорив сьогодні на зустрічі з лідерами фракції німецької соціал-демократичної партії. Голова Верховної Ради окремо подякував за гуманітарну, фінансову, а особливо воєнну підтримку. Руслан Стефанчук висловив сподівання, що німецький танк «Леопард-2» має потенціал стати танком нашої перемоги. А протиповітряні системи «Іріс-Т» не лише продемонстрували свою 100% ефективність, але й врятували життя тисяч українців під час російських терористичних атак.
Я хочу подякувати соціал-демократам за вашу чітку позицію в тому, що ви відкидаєте можливість переговорів з Росією на цьому етапі, а це означає, що тільки перемога на полі бою, вона повинна стати першопричиною миру і злагодження загальних відносин у світі.
Партія реформ естонської прем'єрки Каї Каллас, яка рішуче підтримує Україну, перемогла на парламентських виборах. Політична сила отримала понад 31% голосів, що забезпечить їй 37 місць із загальної кількості у 101 мандат. За євроскептичну партію естонських консерваторів, яка не підтримує активну допомогу Україні, проголосували 16% виборців. На третьому місці центристська партія, яка набрала 15%. Естонський парламент обирають на 4 роки. Повноваження депутатів починається в день оголошення результатів виборів. Відзначаючи перемогу своєї партії, Каллас заявила, що допомога Україні не припинятиметься.
I think with such a strong mandate, this will not change because other parties except EKRE and maybe Center, they have chosen the same line.
Я думаю, що з таким сильним мандатом допомога Україні не зміниться, адже інші партії, крім консервативної і, можливо, центристської, займають таку ж позицію, як наша. Тож у цьому питанні ми зможемо знайти спільну мову.
So I think that we can find a common ground here.
Перезимували цю зиму, перезимуємо і наступні. При підготовці до чергового опалювального сезону Україна обійдеться вже без імпортного газу. Таке завдання перед собою ставить «Нафтогаз України». Посприяти в досягненні енергонезалежності покликана, зокрема, і корпоративна реформа національної компанії. У новій наглядовій раді «Нафтогазу» фахівці з колосальним досвідом роботи в найбільших нафтогазових компаніях світу. Навіщо потрібна корпоративна реформа та як саме вона допоможе країні? Дивіться далі в сюжеті.
Енергонезалежність як складова перемоги. Уже цього року «Нафтогаз» планує збільшити власний видобуток газу щонайменше на 1 мільярд кубометрів. Це допоможе Україні вперше в сучасній історії повністю відмовитися від імпорту блакитного палива, зробивши запаси до наступної зими винятково з власного ресурсу.
Наша мета в цьому році – збільшити видобуток власного українського газу. Ми цього прагнемо, ми плануємо це зробити.
Посприяти збільшенню українського видобутку, а також розвитку енергоефективності покликана, зокрема, й корпоративна реформа, пояснює глава «Нафтогазу» Олексій Чернишов. Протягом останніх 5 років управлінська криза найбільшої державної компанії лише поглиблювалася, а з осені 2021 року «Нафтогаз» узагалі залишився без наглядової ради. Це гальмувало як процеси всередині компанії, так і співпрацю з міжнародними партнерами. Бо на Заході незалежна наглядова рада – must-have для ефективного бізнесу. Та на початку цього року «Нафтогаз» таки отримав наглядову раду за результатами незалежного конкурсу. До неї увійшли четверо незалежних членів, провідних іноземних фахівців галузі з досвідом роботи в найбільших нафтогазових компаніях світу, а також двоє представників держави.
Це фахівці, керівники з величезним досвідом з відомих компаній, таких як BP, Equinor і інші. І я радий, що сьогодні вони допоможуть національній компанії «Нафтогаз» рухатися вперед і реалізувати свою стратегію.
Головою наглядової ради обрали Ентоні Маріно, фахівця з розвідки та видобування з майже 40-річним досвідом роботи в галузі. На запрошення Олексія Чернишова він приїхав до Києва. Ентоні Маріно зустрівся з прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем і керівництвом «Нафтогазу». У фокусі уваги – енергетична незалежність і стійкість країни.
Привітав із початком роботи нового голову наглядової ради НАК «Нафтогаз України» Ентоні Маріно. Обговорили бачення розвитку газовидобувної галузі в нашій державі, перспективний напрямок, який може стати драйвером відновлення подальшого розвитку і енергетичної незалежності України.
У «Нафтогазі» пояснюють, корпоративне управління не є рішенням усіх проблем, проте воно значно покращує якість стратегічного планування та підвищує прозорість діяльності компанії. Крім того, довгоочікувана реформа значно посилить співпрацю з міжнародними партнерами та має посприяти виходу компанії з дефолту. Відновлення довіри до «Нафтогазу» в усіх ключових стейкхолдерів – один із основних пріоритетів голови нацкомпанії.
Це міжнародний стандарт, ми становимось більш зрозумілими для наших міжнародних партнерів. Вони усвідомлюють, що компанія має наглядову раду, яка складається з міжнародних фахівців, і це додає додаткової довіри до компанії, яка в свою чергу дає можливість залучити і фінанси, і кредити, і додаткові інвестиції, і партнерство.
Уже зараз «Нафтогаз» посилює стратегічне партнерство з провідними гравцями галузі в Європі. Українським газовикам допомагають технікою та матеріалами. Крім того, західні колеги діляться знаннями та технологіями. Наступний етап – спільні інвестиції в розвиток газовидобування. Голова наглядової ради «Нафтогазу», який має досвід роботи світових лідерів галузі, також упевнений, українські надра ще неабияк здивують Європу.
Олексій Савіцький, Дмитро Кобзар. Факти ICTV. Єдині новини.
Чотири медалі різного гатунку здобули українські спортсмени на чемпіонаті Європи з легкої атлетики в приміщенні, який фінішував в Стамбулі. Зі зрозумілих причин цього року наша команда була представлена найменшою кількістю атлетів, але семеро українців зуміли взяти чотири медалі – золото, срібло і дві бронзи. Титул чемпіонки Європи відстояла наша Ярослава Магучих у секторі для стрибків у висоту. Катерина Табашник у цій же дисципліні була третьою, а Андрій Проценко виграв срібло. Ще одну бронзу у штовханні ядра взяв Роман Кокошко. Із чотирма нагородами українці фінішували 12-ми в загальному заліку. І наразі це все. Наступні новини всього за 15 хвилин. Слава Україні! Героям слава!